Microsoft представила нові іконки для своїх офісних застосунків. Це перше велике оновлення з 2018 року. Дизайнери зробили їх більш об'ємними, з насиченими градієнтами і м'якими формами. Тепер усе виглядає доброзичливіше і ближче до Fluent UI, фірмового стилю Microsoft.
Domino's Pizza запустили новий звуковий логотип. Короткий, пізнаваний аудіосигнал, який тепер стане частиною всієї айдентики бренду. Метою було створити момент впізнаваності не лише візуально, а й на слух. Вона з'явиться у всіх роликах бренду, застосунках і навіть у рекламних джингл-версіях, які підлаштовуються під різні ринки. Ось і приклад, коли бренд не просто оновив логотип, а додав ще один сенсорний вимір, такий як звук.
Pentagram представили Kari Generation 2. Це голосовий пристрій для дітей, який виглядає як гібрид брелка, диктофона і тамагочі. Ніяких екранів, ніяких сповіщень, тільки один слайд говорити, слухати. Пристрій дозволяє обмінюватися голосовими повідомленнями між родиною, але без звичних пасток смартфонів. Дизайн максимально простий і тактильний. М'який силіконовий корпус, великі кнопки, мінімум деталей і трохи ретро-естетики. Усе продумано, щоб дитині було цікаво, а батькам спокійно. LED-матриця показує лише умовні піктограми, а не кольорові сповіщення з безодні. Хоча, скажіть чесно, якщо б ви були дитиною, чи хотіли б ви користуватися саме таким гаджетом, якщо ваші однолітки можуть з своїх смартфонів зайти в TikTok і Instagram? А якщо ви батьки, то скажіть, чи дали б ви своїм дітям користуватися таким девайсом замість звичного смартфону?